Як повідомив заступник генерального директора по кадровій та правовій роботі ПАТ «Уманьферммаш», із жовтня минулого року на території одноіменного стадіону розпочато будівництво спортивно-готельного комплексу, що має на меті розбудову інфраструктури стадіону.
Вже більше 10 років стадіон «Уманьферммаш» перебуває у власності підприємства «Уманьферммаш». Проведено реконструкцію стадіону, побудовані адміністративні приміщення, побудоване футбольне поле з трав'яним покриттям, з найкращим, одним із найкращих в Україні. Побудований сучасне футбольне поле з штучним покриттям, влаштовані баскетбольні та волейбольні майданчики, тенісний корт. Однак для того, щоб стадіон дійсно називався спортивним комплексом, цього недостатньо. Необхідно розвивати інфраструктуру стадіону. Необхідно, щоб був тренажерний зал, щоб був спа-салон, щоб були масажні кабінети, щоб були місця для харчування спортсменів, для розміщення спортсменів. Саме з цією метою і прийнято рішення для будівництва спортивно-готельного комплексу.
Окрім розбудови інфраструктури, завдяки будівництву спортивно-готельного комплексу власники сподіваються отримувати додаткові кошти для утримання стадіону та футбольного клубу «Уманьферммаш».
Утримання стадіону потребує значних фінансових коштів. Тільки оренда земельної ділянки, а це 6,6 гектарів, кожен рік вимагає сплати 250 тисяч до місцевого бюджету. Це зарплата обслуговуючого персоналу, це саме утримання стадіону, комунальні послуги. Крім того, ми утримуємо футбольний клуб «Уманьферммаш». Утримання стадіону і утримання футбольного клубу в рік потребує 1,3-1,5 мільйонів гривень. Отже, з метою розвитку інфраструктури стадіону, щоб це дійсно у нас був спортивний комплекс, з метою утримання стадіону, утримання футбольного клубу, прийнято відповідне рішення про будівництво спортивно-готельного комплексу.
Термін початку ремонтних робіт – четвертий квартал 2015 року, термін закінчення – третій квартал 2017. На даний час виконуються земляні роботи по облаштуванню фундаментів. По завершенню будівництва обіцяють також виконати цілий комплекс робіт з благоустрою території, що включатиме і зведення нового паркану по вулиці Червоногвардійській.
7 жовтня 2015 року ми отримали декларацію про початок виконання будівельних робіт і після отримання відповідного документа приступили до виконання робіт. Проєктувальник даного будівництва – приватне підприємство «Проєкт-сервіс». До речі, рішення про будівництво даного спортивного комплексу було прийнято ще в 2011 році. На сесії Уманської міської ради це рішення було погоджено. Також у 2012 році було прийнято рішення про перенос сектору для метання молоту, спису, ядра. І ми маємо сьогодні Прекрасний спортивний зал на вулиці Київській, 21 на стадіоні «Сокіл» і створені належні умови для того, щоб ті спортсмени, які займалися тут, щоб вони займалися там. Це все погоджено з місцевою владою і все виконується в юридичній площині з дотриманням діючого законодавства.
За планами та проектами дев'ятиповерхових будівель на території стадіону не передбачається.
Що з собою буде уявляти спортивно-готельний комплекс? Це приміщення, яке буде складатися з двох частин. Одна частина буде двохповерхова, інша частина буде чотирьохповерхова. Мова про багатоповерхову якусь будівлю не йде. Це максимальна буде висота 4 поверхи, а інша, як я вже зазначав, частина буде 2 поверхи.
Громадських обговорень перед початком будівництва спортивно-готельного комплексу на стадіоні «Уманьферммаш» не організовували, проте громадську думку все ж вивчали.
В зв'язку з тим, що цей об'єкт перебуває в приватній власності ПАТ «Уманьферммаш», громадські слухання не проводились, тому що це не передбачено діючим законодавством в даному випадку. Однак перед тим, як адміністрація підприємства прийняла рішення про будівництво спортивно-готельного комплексу, на адресу адміністрації надходили неодноразові звернення від спортивної громадськості міста про розширення інфраструктури спортивного комплексу саме в такому напрямку, як я вам озвучив.
Для довідки. Стадіон «Уманьферммаш» уже близько 10 років є власністю підприємства. Земельна ділянка – це комунальна власність, яка надана в оренду ПАТ «Уманьферммаш» терміном на 49 років.